Навчання упродовж наступних чотирьох днів, вона до критичного рівня.
Найбільшої ефективності економії енергетичних ресурсів можна досягти в житловому секторі. За оцінками спеціалістів, втрати теплової, електричної та інших видів енергії у багатоквартирних будинках досягають до шістдесяти відсотків. І завдання влади – навчити власників житлового фонду ефективно ним управляти.
Поэтому ваша задача будет, это не просто задача менеджера, который должен грамотно предоставить людям э, услугу по управлению их жилым домом. Вы в том числе и коммуникаторы, которые должны будете установить личный контакт э, с людьми, с жильцами, для того, чтобы вам поверили, вам оказали там, дали уровень, э, определенный кредит доверия. И новая форма управления, ту, которую мы предлагаем, она прогрессивна. Она дает людям возможность э, коммунальные платежи, те, которые они собирают, фактически использовать на, на улучшение жизни, своей жизни, э, на улучшение своей э, жизни в своем доме.
Крім голів О С Б Б, виявили бажання також навчатися і чимало небайдужих житомирян, які вболівають за долю свого міста і хочуть зробити свій внесок у розв'язання проблем використання енергетичних ресурсів та посилення режиму економії.
Після оголошень обідньої перерви прошу всіх осіб, хто
Тому так важливо сьогодні застосувати досвід науковців із Львова, які читають провідні предмети на цьому семінарі.
Львівська політехніка має ліцензію на навчання, на, на проведення навчань і підвищення кваліфікації по, у сфері житлово-комунального господарства. Тобто це університет, сертифікований Міністерством освіти України, випускати працівників, підвищувати кваліфікацію, перекваліфіковувати працівників в цій сфері. Вони навчили багато нових голів О С Б Б з міста Луцька, з міста Львова, з міста Рівного, і ми звернулися по допомогою до них саме, бо вони мають найбільше досвіду у проведенні подібних заходів.
Розглядатимуться питання термомодернізації житлових будинків та опалювальних систем, фінансова оцінка енергоефективних заходів, права, обов'язки та відповідальність співвласників багатоквартирних будинків у здійсненні моніторингу та ефективному впровадженні енергозберігаючих технологій.
Це є паростки управительства, який виростає на